Яка проживала у тодішній пещері, і за правилом древньоіудейським там ховали мерців. Як правило, мрець, вже тіло вмерле і стлівало повністю, згнивало, і в тих умовах високих температур, як тільки це відбувалося, приносили нового мерця. І от в таких умовах жив цей нещасний. Він був абсолютно без одягу, що на той час, та й на сьогодні це є велика зовнішня ознака безумства появлятися до людей зовсім без одягу. І був зв'язаний путами, як каже Євангеліє, залізними путами. Зараз таких хворих часто не розпізнає і сучасна медицина, і тримають їх в психіатричних лікарнях, зв'язують вже не залізними, а шкіряними путами, спеціальними ремнями, щоб цей хворий не вирвався. Чому він був зв'язаний цими залізними путами? Для того, щоб не пошкодити самого себе. Хоч він виривався, втікав, рвав ці пути і біг. Коли Господь Всемилостивий говорить цим нужденним, як твоє ім'я, то він чує у відповідь слово «легіон», яке говорить про те, що у цьому нещасному його, його душу терзав цілий полк, ціла величезна кількість демонів-бісів. У стражданні цього хворого ми бачимо величезну кількість років. Уявіть собі, ця стражденна душа мучилася так довго. І прийшов Спаситель, прийшов Господь наш, який побачив цю душу, прийшов і зцілив цього біснуватого. Ми бачимо приклад того, як потім людина після зцілення сідає біля ніг Господа нашого уже в такому смиренному, кроткому стані, у тихому стані душі, у мирі, абсолютно стає нормальною, починає дивитися нормальними очима, приходить до нормального образу і подібності до образу Божого. По вченню великого Ігнатія він каже про те, що кожна людина може піддаватися такому страшному стану. Тільки більш помітному, більш глибокому, більш деструктивному або взагалі непомітному. І впливу цього злого світу, духовного світу, цієї духовної темної сторони може піддаватися кожна людина. Зараз на планеті Земля живе більше семи мільярдів людей.
І маленька крихта з цієї кількості людей уявляє собі, відчуває, і це було відкрито Господом на певній сторінці життєвої історії конкретної людини, що таке духовний світ. Але більшість людей, математики кажуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять і далі, навіть не уявляють, що це таке. Біснування може розділятися і класифікуватися за самими різними критеріями, але починається воно з переліку смертних гріхів, найбільших гріхів, які мають найбільшу загрозу для вічної участі душі людини. Біснуватим є людина, яка не може справитися зі своїм гнівом, який постійно є у дратівливому стані, який постійно незадоволений, цей чоловік чи жінка, своїми сусідами, своїм оточенням, своєю роботою, своїм життям, політикою, властями, країною, рівнем достатку, і постійно роптає, роптає, роптає. Вона думає, що це так, і це її думки. Але о омана, це не її думки, це думки її вселяє демон, і не один. Часто буває так, що вони між собою борються. Людина, наприклад, бореться свій демон алкоголізму, винок пиття, постійної залежності від цього страшної пагуби. І тут враз перестає це творити. А що сталося? А сталося те, що він раптово почав економити, і цього першого переміг демон скряжництва, такого гіперекономії, жадібності страшної, що він не може навіть тратити на себе, на ті уталення цих пристрастей своїх, на поталу їм і на підкидання багаття у цей вогонь, в залежності від демона, він вже починає боротися іншим. Ми бачимо оголеного, страждущого. Зараз бачимо прояви на соцмережах і в телевізії самих різних модних тенденцій, так званих трендів, які все людину привчають і багатом женуть до того, щоб купляла ця людина все інший одяг, той чи інший, і повної міри або частково оголяла себе. Людина може бути залежна від демону егоцентризму, гордості, від самолюбства, коли людина не бачить в собі і жодних талантів, але преться на самі високі посади і хоче властолюбієм своїм керувати всім і вся. А дай волю, то керувати і державою, і цілим континентом. Що це таке? Це вплив демонічного світу.
Часто маленькі дітки, які приходять до цього світу і, на жаль, мають неуважних батьків, які дають цій дитині дивитися, скролити ці електронні різні сторінки, навіть і не підозрівають, який вплив мають соцмережі на душу людини. По чому це видно, дорогі рідні? По тому, що людина враз вже не може відмовитися від своєї звички, не може перестати гортати сторінки інтернета чи постійно бути присутнім понад вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять годин за підказкою цих всяких девайсів і так далі. Людина не може відмовитися від угодництва своєму чреву, починає їсти і часом буває вже сита, але от приходить додому, відкриває цей холодильник і дивиться, ну що би такого ще, щоб потішити свою гортань. Гортанобійстя називається цей порок і ця хвороба. Людина сита, вже не потреба їй щось ще насичувати, вона вже має сили і здоров'я йти і працювати, але ось починає ставати залежною. І от психологи і різні психіатри, психоаналітики це оцінюють по-своєму, вони описують це як залежності, які людина не може побороти. Таких залежностей може бути безліч. І, на жаль, великий жаль, у них нічого не виходить. І на велике щастя ми маємо цілителя, маємо лікаря всіх лікарів, який от в сьогоднішньому прикладі євангельській сторінці показав, яким чином зцілитися можна від цієї нечисті. І показав, що ця людина з біснуватого стала, по суті, проповідником християнства. Він, по суті, отримав шанс стати апостолом. Уявіть собі глибину океану, моря милосердя Божого. Страшнішим за біснуватого є один тип людей, який називається фарисеї. Тому що ті перші страждущі вже в цьому житті страшно страждуть, особливо в цих найбільш гострих фазах існування, коли ми бачимо таких людей, ми бачимо, наскільки це боляче, наскільки це страшно, коли людина говорить не своїм голосом, особливо коли вона приходить до таїнства сповіді, покаяння, вона може шептати на вухо священнику: «Я ж такий чи я така, уважно будьте зі мною». Ця людина глибоко розуміє, що вона глибоко хвора, і вона бачить, що весь світ і все суспільство, всі близькі бачать її порок і бачать її страшну хворобу. І вона вже кається своїм життям таким. І насправді, по логіці Господній, ми не знаємо, що краще, чи зцілення тут наяву оцих жорстоких абсцесів, гнояків, флегмон, яким є біснування, чи та німота і та сліпота, якою живе більшість людей і не бачить, наскільки вони хворі.
Проявляється ця хвороба в моменти сильних випробовувань, духовних різних переживань. То, що говорить світ, слово стрес, по слову Стенфорда і дослідженнях науковців, вісімдесят чотири відсотки всіх хвороб людей від стресу. А що це значить у перекладі на християнську мову? Це означає те, що людина не хоче примиритися, не хоче змиритися і має так зване напруження, має таку внутрішню дуже сильну тяготу, має великий жаль в серці і не може змінитися, і все в собі тримає. І кажуть в народі, щось його гложе, щось його гложе. А потім та хронічна страшна хвороба і той стрес хронічний виливається в онкологію, виривається в інші невиліковні хвороби, тому що тіло Богом дароване, і здоров'я, і таланти ним дані, людина не опікувалася, хоча мала можливості і спосіб, який Господь нам дає можливість зцілитися. Який це спосіб, дорогі браття і сестри? Род цей, ця зараза, ця хвороба зганяється постом і молитвою. Коли тіло очищається, коли вона відмовляється від... Ми бачили сьогодні, як цей легіон кинувся у свиней ціле стадо, яке ринулося в прірву і погинуло. І коли людина відмовляється від непісної їди, а сповідує спочатку зцілення на фізичному рівні, а потім вже молитвою заходить своїми поступом, легеньким кроками до царства духовного, до спілкування з духовним світом, то закликає молитвою Божу ласку, Боже милосердя, Божу премудрість. І Господь дає у молитві по проханні того, хто справді молиться, серцем молиться, уважно молиться, не обов'язково в багатослів'ї, а щиро стає, як дитина перед батьком, перед матір'ю і просить: Боже, ісцели мене, тоді приходить це зцілення. Сьогодні ми згадуємо пам'ять асійських безсрібреників Косьми і Даміана. Це два брата, які лікували людей, абсолютно не просячи у них ніякої мзди за це лікування. Це рідкість, практично нема зараз такого явища на світі земному, якщо є, воно глибоко заховане у тайні Божій. Вони зцілили, їхня мама Феодотія виховувала їх, вони зцілили Паладію, таку жінку, яка була глибоко хвора, важко хвора. У честь шани і вдячності вона приносить три яйця і їх дає Даміану святому і каже, що прийміть це удар у символ Пресвятої Троїці. До цього браття не брали жодної мзди. Даміан, схиляючи голову свою перед великою славою небесною Бога Святого, бере цей дар Косьма узнає про це, коли вже на смертному одрі святий Косьма погибає, каже: мій брат нарушив цей обіт, цю обітницю, ви його не хороніть поруч зі мною. Хоч була зв'язана ця братерська дружба великими узами любові християнської. І от цей братик помирає, і тут являється чудо. Приходить верблюд, якого вони зцілили, вони зціляли своїми молитвами не тільки людей, але й тварин, які, якого вони зцілили від сказу, і говорить людською мовою, історичний факт по преданню церкви, і каже про те, що от сталося це так, тому що Даміан, він славив Пресвятую Троїцю. І вже після смерті Косьми два брата лежали в одній е, обителі, по суті, де їхні тіла прославилися і після смерті, тому що дуже багато було зцілень, і ці е, святі є покровителями супружної вірності і християнського шлюбу, і Косьма, і Даміан. Отож, ми бачимо два приклади сьогодні. Перше, страшну хворобу, яку Господь зціляє, даючи дар благодаті Духа Святого. І бачимо другий приклад на житті двох братів про те, як вони стяжали ці дари Духа Святого, що змогли саме цією силою зціляти і дух, і душу, і тіло. І не тільки людей, але і тварин, тваринок. І в цьому велика слава, велика радість. Отож, будьмо уважними, бережімо свою безцінну душу, бо все, що Господь хоче від нас, це те, щоб наша душа спаслася. Він все устрояє так, що ми, проходячи через перепони, через різні важкі випробовування і здаючи різні екзамени, пройшли і віддали цю безсмертну душу Йому убілену і освячену трудами у міру наших максимальних людських сил. Знаємо про те, що у Господа є все для того, щоб людина була здоровою. Заважає нам одне, тільки наш гріх, наші лінощі, наше на завтра відкладання, спасіння і покаяння. Наше якесь таке теплохладність така, така слабовольність, така розслабленість, певний такий формат лекал, певних шаблонів. Господь хоче серце живе, хоче любляче серце. І для цього серця можливе таке покаяння, що не підвладне ніяким цілителям так званих, які б'ються і борються, і психологи сьогодні згадувані, і психіатри, і психоаналітики нічого не можуть зробити з цією страшною болячкою. Навіть таїнство вичитки так зване, воно з певного часу у церкві вже має дуже, дуже і ще раз дуже обмежену кількість благословінь на такий Сильний, сильний, дуже могутній подвиг. Це не благословляється всім підряд. І дуже треба бути уважним і дуже бути відповідальним, особливо молодим священникам, які часто беруться за такий подвиг, а потім, на жаль, це стає великим посмішищем. Таїнство найголовніше для таких людей – це святе причастя, свята Євхаристія, тому що саме силою крові і тіла Господнього ця душа ісцеляється, спасається і має потім таку велику шану і ласку і милосердя від Божа, від Бога Святого і Його святих благословінь. Благословіння Господнє на вас, того благодаттю, щедротами, чоловіколюбієм, завжди, нині присно і во віки віков. Амінь. Спасибо Богу.